Диверсии.
Окей, а можна ми просто потренуємось замість того, щоб вам перечитати?
Просто охеренно.
Саша, ты охеренный. У нас есть видео.
Студент-виробник університетського одягу. Засновник
Тому що стрім.
Ви на четверту вже були готові. Що ви тут починаєте торгувати?
3, 2, 1.
Студія. Да, давай ще раз.
Я потеряв. Сидіти
Да. Нет.
Сколько? 30 секунд, тишина.
Скажи Лесику в...
5,
4, 3, 2, 1, пускаємо.
Еще где-то 3 секунды.
Студія. Студія.
Вітаю! Ви дивитесь епізоди у студії Богдана Хмельницького, 10. Будинок через аварійний стан. Внаслідок як проводжали зиму, дізнавалася Оксана Торган.
За традицією спудеї проводжали зиму, співали пісень, водили хороводи та грали ігри. Оксана Торган, Вікторія Сидоренко для епізодів.
В Києві побувала Настя Дев'ятова та Ірина Мовчан.
Розрізали навпіл ще у життях минулих, де були ми хлібиною, яблуком чи
Они меня не любят.
Да, если они сделают нам анонс,
Ні, ми це не для камери.
Зміниться все тільки на краще, я в цьому впевнена.
Дождю. Посадка. О! Ти бачиш, воно нападає на мене.
Я трохи божеволію.
Я можу сказати, що
Вот это наезд Кочетова. Ты еще не знаешь, что такое наезд Кочетова.
Так.
Новости за сегодняшний день такие. Новостей нет. Что делать, непонятно.
Destroy what, baby?
Написано.
О боже.
Сиди. Сиди.
У центрі Києва студенти влаштували поєдинок між університетами.
У рубриці «Історія однієї мрії» ми розповідаємо про людей, які знайшли в собі сили втілити власну мрію в реальність. Сьогодні в програмі історія про Софію Марченко, студентку, чия любов до випічки перетворилась у власну пекарню. Подробиці знає Вікторія Сидоренко.
Якогось технологічне місто, і що у проєкті далі розвивати Львів. Дуже цікавий напрямок.
Таке запитання ставила киянам моя колега Ірина ГУДЗЬ. Які були відповіді? Дивимося далі.
Відео.
Для вас працювала Марія Шевченко та уся команда епізодів. На все добре! Гарних вам новин!
Відеомотор.
Відео.
Маша зависла.